Друзі мої, всім привіт! Сьогодні задумали приготувати плов. Буде плов з середньоазіатських інгредієнтів. Далі розповім вам. Плов будемо готувати в казані, на вулиці, на мангалі буде стояти у нас казан. І будемо готувати українсько-середньоазіатський плов. Починати ми будемо з олії, яка нам потрібна десь грамів двісті — сто п'ятдесят. Свининка в нас нежирна, пів кілограма. Все в нас буде по пів кілограма. Це саме основна пропорція. Цибульки пів кілограма буде, морковки пів кілограма, рису пів кілограма. За рис і за приправу я повинен сказати окремо. Це покуплялося у представника Середньої Азії, який стоїть у нас в Кам'янському на нашому базарі павільйон. Там сухофрукти, в нього всякі солодощі східні. Ну, основне, що я взнав, в нього рис той, що потрібен для плову, довгозернистий, який має бути розсипчатим. У нього я також покупляв родзинки, які будуть давати свою окрасу нашому плову. Отакі інгредієнти нам понадобляться. Зараз покажу, як я наріжу овочі. Ну, далі дивіться, буде ще цікаво. Так, показую цибульку ми нарізаємо напівкільцями. Так буде достатньо для того, щоб вона була така, як треба. Моркву будемо нарізати брусочками. Десь на три частини ділимо морквинку. Міліметра по три. Буде добре. Ось такої форми буде у нас морква. Моркву треба брати свіженьку, соковиту. Вона дасть присмак добрий і свій сік, який для плова дуже важливий. Так ми поріжемо всі три наші морковки. Так, вливаємо олійку. Грамів сто п'ятдесят. Достатньо. Закладаємо нашу цибульку.
Смажиться наша цибулька. Так, цибульку ми протушили, додаємо нашу свининку. Ще раз повторю, пів кілограма м'яса, пів кілограма цибульки, пів кілограма моркви, пів кілограма рису. Прожарюємо м'ясо з цибулькою. Протушилось наше м'ясо вже. Добавляємо моркву. Будемо тепер три інгредієнти наші перемішувати. Так, додаємо половину наших спецій середньоазійських. Тут є і зіра, і куркума, і трави корисні, і запашні. Половину додаємо зараз до м'яса, цибульки і моркви, щоб вони подружилися. Протушкувалися ще хвилин десять з морквою наші м'ясо з цибулькою. Додаємо воду. Так, друзі, прийшов час додати сіль. Зирвак наш має бути трошки пересолений, так як у нас рис тільки добре вимитий раза три-чотири в чистій воді, поки не, і він без солі. А рис теж має взяти свою солоність звідси. То будемо зараз куштувати і доводити, щоб він був трішки пересол.
Пройшло хвилин п'ятнадцять, наш зірвак майже, майже готовий. Ще хвилин п'ять і будемо додавати рис. Рис середньоазійський. Я ще раз повторюю, куплений на базарі в Кам'янському у представника Середньої Азії, який стоїть на вході від А Т Б. Рис спеціальний для плову. Дивіться, який він довгозернистий, біленький. І пахне він по-другому, чим наш, чим наш магазинський рис. Він пахне якимось рисовим молочком таки пахне. Так що останній інгредієнт наш закладений. Залишки, половина приправи, яка у нас залишалася після того, як ми засипали в м'ясо цибулю і моркву. Залишки будуть зверху рису. Запах уже йде цікавий. Пройшло ще хвилин сім. Добавляємо середньоазійські родзинки, які придадуть оригінального смаку. Все буде як треба. Пахне вже смачно. п'ятдесят грам родзинок, якщо хтось запитає, скільки їх тут. п'ятдесят грам.
На завершення додаємо головку часнику серединку. Вона дасть свій аромат. Ось така смакота у нас вийшла. Готовий у нас вже рис. Да, рис з півгодини готувався, мабуть, трохи більше. Вже готовий. Зараз ми його достанемо, чесничок наш, і перемішаємо, щоб м'ясце наше, все те, що було з-під низу, отака краса. Пахне добре. Приправи своє діло зробили. Щас ще підстоїть трошки, протомиться і будемо нести на стіл. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, підтримуйте українських блогерів. Ось така краса. Готово вже на сто процентів. Все подружилося, все пахне добре. Так що, друзі, всім смачного.